Я хочу їсти так багато. Поруч немає смаколиків. Хтось нагодуйте мене. Хто це так голосно плаче? Я бабуся. Рада познайомитися. Це точно моя дитина Елейн. Я тобі допоможу. Знову моя сестра Елейн в халепі. Я старша сестра Еллі. Привіт! Давайте дізнаємось, що сталося. Хто плаче? Ой, це ніби хтось плаче від голоду. Я кухар і я готуватиму гарно та смачно. Я збираюся допомогти моєму малюку, що лежить зараз. Ой, як же я хочу поїсти. Всі готові? Що ж цього разу хоче наша Елейн? О, це картопля Фрі. Круто! Її дуже легко приготувати. Почнемо, перш ніж Елейн знову почне плакати. Ура! Вперед! Я почну з того, що налю трохи олії в сковорідку. Ей, чому вона не виходить? Ох, нам потрібно більше олії. Це набагато краще. Тепер накриваємо кришкою і чекаємо, поки олія закипить. Мені потрібна готова картопля фрі. Ось що ми будемо готувати для моєї сестри Елейн. О, ні. Це елементарно. О, ні, гаряча олія бризкає прямо на мене. Повинна була вмикати плиту на вищу потужність. Тепер усі картоплі підгорять більше так не роби. Дозволь мені допомогти! Дивись на мої дії. Налив трохи в сковороду і ввімкнув плиту на середню потужність. Тепер ми переміщаємо всю картоплю і чекаємо, поки вона приготується. О, все готово! Залишається лише викласти все на тарілку. Яка красива картопля фрі! Шефе, ви хочете спробувати? Це жахливо! Я посперечався з тобою. Зараз потрібно додати трохи кетчупу в каструлю з картоплею фрі. Який смачний соус. Я все зробив. Що у тебе? Я готовий. Якщо ти хочеш дати це Елейн, тоді не отруюй дитину. Тепер я покажу, як готувати справжню смачну картоплю фрі. Ми кладемо картоплю на пергамент, щоб позбутися зайвої олії. А тепер перекладаємо її у форму для випікання. Це будуть неймовірні смачні роли з беконом і картоплею фрі. Додамо соус і розмарин на... Ідеально. Справді? Хм. Дай подумати. Хм. О, точно! Ці банани з мармеладом виглядають дуже схоже, але лише маленькі. Це класно. А замість кетчупу давайте покладемо полуничний сироп. Це буде дуже смачно. Аліні точно сподобається. Давайте якнайшвидше перейдемо до дегустації. смачні речі. Ці фрі. Це виглядає просто. Я це намалював. Це виглядає. Подивимося, це дуже вишукано. Це огидно. Боже, стене, картопля і трава абсолютно не смачні. І що моя сестра зробила? Ну, це навіть не схоже на картоплю, але я спробую. Ага, ого, це ж мармелад! Як круто! Смакота! Я маю обрати переможця! Я обираю бабусю! Ти найкраща! Ура! Я знала, що переможу! Я передбачаю! Давайте дізнаємося, чого зараз хоче Бебілін. Ого, це суші! Цікаво, що буде. Всі готові. Починаємо. Добре. Мені потрібен спеціальний рис, Відкрийте його і покладіть у каструлю з водою. Думаю, мені цього вистачить. Я Я зрозумів. Це дуже легко готувати суші. Необхідно приготувати рис. Елі? Що ти робиш? Ой, я не знаю, як робити суші. Хто це взагалі придумав? Дай мені зробити солодкі суші. О, вони будуть такі ж смачні. Мені потрібно багато мармеладу і багато крему. Чудово! Декілька очей та інший мармелад. І подивись на цей рол. Він виглядає так шикарно. Вау, я в захваті! А я, Габріель, Лейн, явно не хотів цього. Тепер я покажу вам майстер-клас. суші. готувати риба. і нарізати його далі. Наріжте рибу і авокадо тонкими скибочками. Візьміть рис, норі, сир і авокадо і загорніть їх. Ідеально. Тепер покладіть рибу зверху і наріжте. Суші готові. Подивіться на цей шедевр. Це дійсно виглядає красиво, але я взагалі не можу це зробити. Елі, це не сподобається. Mm. Отже, тобі потрібно вигадати щось унікальне своє. О, точно, бабусю, у мене вже є ідея. Я можу зробити бабусини суші. Потрібно лише нарізати огірок великими шматками і покласти туди трохи рису. Ідеально. дивись, понапец. Bon Вау! Усі ці суші такі незвичайні. Давайте спробуємо ось ці першими. Так смачно, ідеально саме те, що я хотів. Давай спробуємо це. О, mm -hmm. oh, oh. mm -hmm. солодкі суші. Класно. Ти ж oh, я вирішив, think. що Елі сестра переможе. Вона справляється чудово. Чого а зараз хоче маленька Елейн. Ми всі чекаємо. О, це кава! Як мило! Давай зваримо її. Це дуже просто. Мені потрібен лід. Це підійде. Тепер беремо шоколадний сироп і виливаємо його в склянку. Ой, як це красиво! Наливаємо готову каву Starbucks у склянку. Ах, і тепер нам потрібно більше молока. А тепер нам потрібно все збити. Юху! Ах, елі досить. Зараз я покажу вам, як приготувати каву. Я завжди п'ю розчинну каву. Потрібно просто висипати всю кавову Суміш у склянку і залити кип'ятком. Це дійсно смачно, дійсно подобається. І найкраще чашка. О, Елейн точно не сподобається така кава. Краще подивись, що я зробив: смачний десерт. Отже, ще збиті вершки зверху. Що може бути краще? Я вже виграв. Додамо трохи крихт орео зверху, вставимо трубочку, і я закінчив. Ідеально. Повинен мене Я, щойно спати, Ой, Я, знаю, Я що це зробив весь цей час. Я зовсім ти робиш, не знав, як Є... приготувати Я смачну Я покажу вам, як приготувати. Нам потрібно повернутися каву. до основ. Щоб зробити. Ми це. робимо маленьку кількість і... Я збираюся і... все перемолоти. Отже, особливо... кавова гуща. Це буде дуже міцна Звіжі кава, грушки. щоб надати що нашому буде. напою справжнього смаку. Тепер каву потрібно заварити. Любите класти це френч прес? І додайте трохи кип'ятку. Ось так. Тепер ставимо фрес і виливаємо каву. Яка краса! Тепер додамо запаву. трохи молока. Змішай це, щоб зробити особливий малюнок для маленької дівчинки. Ах, подивись на це, хіба це не ідеально? Їй сподобається добре. Смачного! Любий кава виглядає так круто. Я хочу спробувати цю. Ой! І це смачно! Мені подобається. М -м -м, орео, що тут? Бабуся точно це зробила. Але давайте спробуємо. Фу, це огидно. Мені не подобається. Блє, що тут? Хм, Який крутий смак кави. Ага, спробуємо на смак. Хм, Для мене це надто дивно на смак. Час обрати переможця. І це знову моя сестра. Ура! Фу, ми чекаємо на твій малюнок. Що ти будеш робити зараз? О, вафлі, яка смачна їжа. Вони точно приготують найсмачніші для тебе. Давайте швидше починати. Я вже знаю, що мені потрібно яйця, щоб зробити тісто. Ми розбиваємо їх у миску. Тепер більше ага. цукру. Чудово! Думаю, нам потрібно більше. А тепер ми все змішуємо. Вінчиком, бабусю, я справжній кухар. Я щось забула. Точно! Потрібно борошно! Вибачте, я вдула борошно у ніс. Еллі, я ж казала бути обережною. Вибачте, бабусю, я вже зробила тісто для вафлів. Занадто багато борошна. Тепер мені потрібно все підготувати. Давайте повернемо це назад. Тепер мені потрібна вафельниця. Я виливаю тісто в неї і чекаю, поки вафлі приготуються. У мене дійсно смачне тісто? Звісно, що так. Давайте візьмемо вафельницю. Що у вас є, шефе? Якщо ви вважаєте, що ваше тісто смачне, то дозвольте мені показати Покажу вам, як приготувати смачне тісто. Мені не потрібен цукор. Я зроблю вафлі з кабачків, Натерти а? його в мисці. додати трохи яєць і трохи борошна. Тепер ми все змішуємо ось так. Га? Чудово! Залишається тільки все приготувати. Зачекаймо трохи. Ми маємо гаразд. Добре. Я думаю, мій готовий. Ого, пахне смачно. Мій вафля готова. Ми кладемо її на тарілку. А Тепер найгінш... великий момент. Трохи збитих вершків. Ось так. Чудово! Я теж прикрашу свої вафлі. Мені потрібен сироп. Хм, з чого він зроблений? Звісно, це кленовий сироп. Ідеально для вафель. Давайте полємо О, зверху. І ось дістра. шматочок масла. Чудово! Поглянь на мої Допоможі зелені. Вставки, вставки, тіст, ось прираз зверху і це виглядає точно як у ресторані. Ось і все. Ми готові до Дома. дегустації. Так, Я радий спробувати мусі. все тут. Так, вау, ягоди! О, це круто! О, мені потрібно це спробувати. Так круто! Зачекай, це оболонка? Фа я цього не робитиму! Добре, М -м -м. що Шудем? це таке? Це зелене? Я це не їм, дивний. але давай спробуємо це. Це дивний вафель. Ой, мені це зовсім не подобається! Це з овочів! Фу, ну, спробуємо бабусині вафлі. Сподіваюся, вони мене не розчарують. М -м -м. Вони дуже солодкі і смачні. Дякую, бабусю. Ти виграла. О, справді? Я така рада. Дякую, онучко. Люблю тебе.